У дві тисячі двадцять п'ятому році вперше за історію незалежної України не відбулося щорічне послання президента до Верховної Ради. Це послання – це офіційна промова-звіт, коли президент раз на рік має вийти і публічно заявити, що відбувається в країні, що було зроблено, що планується і куди ми взагалі як країна рухаємося далі. У дві тисячі двадцять п'ятому році цього не сталося взагалі, хоча промову готували, її не показали ані депутатам, ані людям. І цей факт привернув увагу громадськості, адже, друзі, ну такі промови є важливим інструментом інформування суспільства про діяльність президента та уряда. Тобто це послання – це не просто будь-яка промова, це публічний звіт, оцінка внутрішньої та зовнішньої ситуації, пріоритети, бачення майбутнього. Тобто фактично це момент політичної відповідальності перед парламентом і суспільством. І факт того, що послання почали готувати на хвилиночку ще з вересня, але так і не оприлюднили, показує, що проблема не в об'єктивній неможливості, а в політичному рішенні його просто не виносити. Так, дійсно, у військовий час певні формати можуть змінюватися, однак повна відсутність щорічного послання без якоїсь альтернативної заміни виглядає як уникнення інституційного діалогу з парламентом, правда? І також це показує певне зміщення балансу від парламентсько-президентської логіки до більш такої закритої моделі управління, де звіт перед Верховною Радою вже стає не таким обов'язковим. І хоча формально це не є незаконно, сам факт цієї відсутності показує, що усталені демократичні процедури можуть або відкладатися, або й зовсім ігноруватися без жодних публічних пояснень. А це, в свою чергу, впливає на рівень прозорості влади і на рівень довіри суспільства до державних інститутів.